двісті шістдесятий рік. Схід Римської імперії. Нова загроза постала над імперією на ім'я Сасаніди. Римська армія не могла зробити нічого проти них. Схоже, Римській імперії кінець. Сасаніди йдуть по пустелі та бачать, що з-за дюн виринають тисячі чорних силуетів. Поки вони не розуміють, що це, їх розгромили вщент. Що ж таке сталося на сході Риму? Знайомтеся, принц міста держави Пальміра, сучасна Сирія, Оденат. Спочатку розглянемо саму Пальміру, а потім повернімося до Одената. Від другого століття до нашої ери через Тадмур, Пальміру, пролягало південне відгалуження Великого шовкового шляху. Мита, накладені на транзитних купців, стали джерелом найбільших доходів для Тадмур, для Тадмура. Поселення поступово почало набувати рис міста. Його значення ще більше зросло в першому столітті нашої ери, коли воно опинилося на межі Римської імперії та Парфії. Саме тоді з'явилася назва Пальміра. За часів імператорів Тіберія Пальміра визнала римську зверхність, але зберегла автономію. Пальміра є прикладом стародавньої римської архітектури та є пам'яткою всесвітньої спадщини. Що ж, коли сасаніди почали розбивати схід імперії, Оденат мав вибір – або стати на бік руйнуючоїся імперії, або проти неї. Він обрав Рим. Зібравши військо свого міста держави, Оденат пішов проти сасанідів та розгромив їх. Завдяки ньому Римська імперія прожила ще два століття. Але що вона встигла за цей час? Християнство стало офіційною релігією Римської імперії, що вплинуло на всю історію християнства. Можливо, без цього рішення одного пальмірського принца зараз релігія християнства не отримала б такого поширення. Ангкор-Ват в період свого розквіту, що знаходився на території сучасної Камбоджі та зображений на їх прапорі, був одним з найбільших міст середньовіччя та мав населення мільйон людей. Можливо, це найнаселеніше місто до індустріальної епохи. Ангкор-Ват є найбільшою релігійною спорудою світу. Ангкор-Ват був зруйнований часом та війнами, що проходили на території Камбоджі. І тільки у дві тисячі сьомому році вчені просканували місцевість та виявили древнє місто – мегаполіс Ангкор-Ват. На місці старої столиці Кхмерської імперії постало нове місто – комплекс, схожий на інші храми кхмерів, що були походженням з Індії. Вражаючи своїм розміром, храм Ангкор-Ват у Камбоджі побудований у дванадцятому столітті, коли Кхмерською імперією правив Сур'яварман другий. Храм присвячений богу Вишні, але також служив місцем поховання царів.
Ангкор-Ват – одна з найбільших у світі культових споруд, і це, безумовно, вагома причина відвідати його. Площа комплексу становить близько двох з половиною тисяч квадратних метрів. Сьогодні пам'ятник кхмерської культури відновлюють вчені з різних країн світу. Коли екскурсоводи заговорюють про цей храмовий комплекс, чи не кожне речення починається з частки най. Це й справді так, оскільки тут можна захоплюватися найдовшими в світі барельєфами, довжина деяких сягає сімсот метрів, найвищими вежами і величезною кам'яною фігурою Вішну. Острів оточений рукотворним ровом з водою. Подорож до стародавнього світу починається з проходу по містку через рів, який з усіх боків відокремлює храмовий комплекс від зовнішнього світу. Після реставрації можна побачити ідеальні пропорції і триярусну концепцію храму. Ті, хто вже відвідав Ангкор-Ват, розповідають про незабутні види з найвищого третього ярусу. Храм тоне в зелені, вода створює контраст з ранкового або вечірнього сонця. А ранкове або вечірнє сонце дарує природнє світло на мільйон. Вежі стають або вогненно-помаранчевими, або ніжно-рожевими. Комплекс замислювався як символ священної гори Меру, де вежі грали роль вершини. Стіни були скелями, а рукотворний рів являв собою образ океану, що оточує Всесвіт. За легендою, на храм бога Вішну пішло рівно п'ять тисяч каменів. Всі поверхні, колони, перемички і навіть дах храму покриті різьбленням зі сценами з індійської літератури. При будівництві храмового комплексу використовувалися місцеві камені, які перевозили річкою, розчин для їх укладення не використовували, а натомість з точністю до міліметра підняга-, підганяли одне до одного. Сам Ангкор-Ват був продуманий до дрібниць, тому варто звернути увагу на його конструкцію. По суті, це три тераси. Перша велика, друга і третя менші. Перший ярус храму підняли на висоту трьох з половиною метрів, а другий на сім метрів. Незважаючи на те, що розмір другої тераси менше, здається, що храм росте. Дійшовши до третьої тераси на висоті тринадцять метрів, відчуваєш себе ніби на вершині світу. Індійська архітектура охоплює безліч образів простору і часу, постійно зберігаючи в собі нові ідеї. Результатом цього стала розвинена архітектура, яка зберігає спадкоємність впродовж історії. Деякі ранні архітектурні зразки походять ще з індійської цивілізації з дві тисячі шістсотих — тисяча дев'ятсотих років до нашої ери, яка характеризується чудовим плануванням міст та будинків.
За часів двох імперій – Маур'їв та Гуптів, а також їхніх наступників, було побудовано кілька буддистських архітектурних комплексів, таких як Аджанта і Еллора, монументальна велика ступа в Санчі. Пізніше в Південній Індії було зведені храми Ченнакесава в Белурі і Саман... і Саманатхара, і Саманатхапура, і Саманатхапура Хойсалера, Анкор-Ват, Боробудур і інші буддистські та індуїстські храми вказують на сильний індійський вплив на архітектуру Південно-Східної Азії, оскільки вони були побудовані в стилі, який є майже ідентичним традиційному індійському стилю архітектури релігійних споруд. Традиційна система Васту-шастра аналогічна індійській версії феншую, що впливає на міське планування, архітектуру та ергономіку. Поки не зрозуміло, яка система давніша, але обидві вони містять повні, містять певні схожі ознаки. Китайська архітектура – одна з найдавніших і самобутніх архітектурних традицій у світі. Вона формувалася під впливом філософії, природи та соціальних засад Китаю. Зберігаючи наступність протягом тисячоліть, китайські астрономи були дуже важливими для імператора. Якщо вони не зможуть предугадати сонячне затемнення до того, як воно станеться, вони можуть позбутися життя. Основні риси китайської архітектури – це симетрія та гармонія. Будівлі та комплекси будувалися за принципом симетрії, символізуючи порядок та баланс. Ієрархія, архітектурні елементи відбивали соціальний статус. Традиційні матеріали використовувалися дерево, цегла, камінь та глина, а дахи покривалися керамічною плитою, черепицею. Дахи із загнутими догори кутами – це не лише естетичний елемент, а й спосіб захисту від злих духів. Павільйонна структура – будинки будувалися на дерев'яних опорах, уникаючи жорстких стін, що підвищувало стійкість до землетрусів. Найважливіші споруди та стилі. Імператорські палаци або заборонене місце у Пекіні – яскравий приклад тради- традиційної китайської архітектури. Буддійські храми та пагоди, багатоярусні вежі, що символізують духовний розвиток. Велика китайська стіна – одна з найбільших оборонних споруд у світі. Загальна довжина Великої китайської стіни становить приблизно вісім з половиною тисяч кілометрів. Висота стіни в середньому шість і шість метрів, ширина нижньої частини близько шести з половиною метрів, а верхньої – близько п'яти з половиною. Ця ширина дозволяла роз'їхатися двом візникам.
Будівництво стіни почалося у третьому столітті до нашої ери, під час правління імператора Цинь Ши Хуанді, а в період воюючих держав у будівництві брала участь п'ята частина тодішнього населення країни, тобто близько мільйона людей. Великий китайський мур – це найдовша штучна споруда у світі. Китайська стіна тягнеться вздовж міст через пустелі, долини, глибокі ущелини через весь сучасний Китай. При укладенні кам'яних блоків муру застосовували клейку рисову кашу з домішкою гашеного вапна. Великий китайський мур – найбільший і найдовший цвинтар у світі. Будували його каторжники, раби, підневільні селяни і солдати. Трудову повинність, трудову повинність відбувало практично все населення країни. Неможливо підрахувати, скільки китайців полягло на цьому грандіозному будівництві, адже стіна будувалася близько півтори тисячі років, а тіла померлих замуровували у фундамент стіни. Західна частина Великого китайського муру з довгим ланцюгом сторожових веж надавала захист тим, хто подорожував по Великому шовковому шляху. Архітектуру руйнували, книги горіли, покоління вмирали, культури знищувалися, але зірки залишалися незмінними. Люди мільйонними роками дивилися на одні й ті ж самі сузір'я та будували культури на цих алюзіях. По зірковому небу можна будувати карти нашої історії. Наприклад, наш небосвод, хоч дуже незначно, але змінюється. Північна зірка завжди була різною. дванадцять тисяч років назад, коли закінчився льодовиковий період та збудували найперший храм в історії людства Гебеклі-Тепе, звідси почалася вся історія людства. На території Азії відбулися величезні історичні події. Буддизм, іслам та християнство почали свій шлях звідси. Міста, держави, що століттями воювали за свої землі, хрестові походи, що винищили ці землі та залишили шрами. Тут знаходилися чудеса світу, такі як Вавилонська вежа та висячі сади Семираміди. Зараз мусульмани-паломники з усього світу їдуть у Мекку до священної Кааби. У свій час тут були найрозвиненіші технології, астрономія та наука. Це колиска нашої цивілізації, на рівні з Римом та Грецією. Сьогодні та в минулому відео я розповів як, про те, як сузір'я, азійська культура та архітектура пов'язані між собою. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ви дізналися щось нове для себе. До нових зустрічей!